Кожен такий виріб є дуже важливим. Сьогодні юні чернівчани долучились до виготовлення окопних свічок для воїнів ЗСУ. Проводила захід благодійна організація «Сіль землі». Скільки свічок зробили цього разу та хто брав участь у акції, дивіться у сюжеті. Ними можна зігрітись в окопах, висушити одяг та розігріти їжу. Сьогодні під куполом єднання у Чернівцях молодь долучилась до виготовлення окопних свічок для Збройних сил України. Проводився захід завдяки співпраці Департаменту соціальної політики із благодійниками.
Взагалі, це такий майданчик, де зустрічається молодь, де зустрічаються дітки, де є можливість зіграти якісь ігри, провести заходи. І я дуже вдячна громадській організації «Сіль землі», яка запропонувала нам такий об'єкт, скажімо, для того, щоб можна було чернівчанам тут і зігрітися, і внутрішньо переміщеним особам, але і нам проводити різні заходи. І ми завжди долучаємося.
За час повномасштабного вторгнення благодійна організація допомагала як армії, так і внутрішньо переміщеним особам. Зокрема, привозили гуманітарну допомогу, збудували 3 гуртожитки та перевозили поранених військових до госпіталів.
Ми працюємо на перемогу. Наші члени громади чернівецькі і ті люди, що приїхали з різних місць – Миколаєва, Запоріжжя, Дніпра, Києва і з багатьох інших, з Харкова. Вони прийшли до громади, і ми разом рухаємося далі. Вони дуже активну участь приймають в тому, щоб суспільство процвітало, наскільки це можливо в цей час.
Ідею виготовлення окопних свічок запропонував Данило, що теж нещодавно долучився до організації. Його батько загинув під час захисту Маріуполя, тому події сьогодення для нього особливо болючі.
Ми розуміли, що скоро зима і скоро буде дуже непросто, тому що холода і все таке. І ну, десь, мабуть, 500 ми вже зробили, і ми відправляємо ну, в основному в Херсонську область.
Студенти Чернівецького політехнічного фахового коледжу кажуть, що такий захід відвідують вперше. Втім, свічки виготовляли і раніше у своєму навчальному закладі. Вважають, що кожен такий виріб є дуже важливим.
Ми сьогодні прийшли на майстер-клас і нам розповідали, як створювати свічки для воїнів, щоб їм було тепліше у таку пору.
Ці свічки, звісно ж, допоможуть, вони будуть зігрівати наших воїнів. Кожна свічка важлива. Тобто навіть ці волонтери, які приносять хоча б по одній баночці і картон назбирується от з магазинів різних підприємств, це дуже важливо. Ми можемо зробити, якщо є матеріал, можна зробити от окопні свічки.
Захід також відвідав чернівецький міський голова. Каже, що купол функціонуватиме і навесні, аби молодь змогла долучатись до подібних акцій і надалі.
Ну, мені сподобалося практично все, і зовнішній вигляд, і ця атмосфера, яка є. Це гарний приклад співпраці Ну, саме влади і благодійної організації.
Всього від початку вторгнення організація зробила понад 400 окопних свічок. Запевняють, що на цьому зупинятись не збираються. Людмила Труфин, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.